В залі присутні члени колегії Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у складі Волкової Людмили, Кідуська Романа, Сидоровича Руслана. Оголошую засідання Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у складі колегії відкритим. В залі засідань присутній працівник секретаріату комісії Чулупин Ольга Васильівна, яка сьогодні виконуватиме функції секретаря засідання та здійснюватиме фіксування ходу цього засідання. Пропоную перелік питань, винесений для розгляду на засідання комісії. Про припинення участі в конкурсі на заняття вакантних посад суддів апеляційних судів, оголошеного рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від 14 вересня 2023 року номер 94/ЗП-23. Подкупаєва Ірина Анатоліївна, Турчин Кукаріна Ірина Вікторівна, Гаркуша В'ячеслав Вікторович. Чи будуть у колег інші пропозиції до переліку питань на дане засідання? Нема. Пропоную затвердити. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Прошу працівника секретаріату повідомити про явку.
Явка з даного питання відсутня.
Дякую. Переходимо до розгляду питання про припинення участі у конкурсі на заняття вакантних посад суддів апеляційних судів, оголошеного рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів від 14 вересня 2023 року номер 94/ЗП-23 Подкопаєвої Ірини Анатоліївни. Оскільки явка відсутня, доповідаю коротко матеріали справи. Подкопаєва Ірина Анатоліївна, кандидат, особа, яка подалася кандидатом на посаду судді апеляційного суду. Поряд з тим, дана особа так само подала документи до участі у конкурсі на заняття вакантних посад суддів у судах першої інстанції. Відповідним рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів дану особу було рекомендовано та направлено відповідну рекомендацію до Вищої ради правосуддя на заняття вакантної посади судді у відповідному суді першої інстанції. Оскільки відповідно до пункту першої частини 4 статті 73, 79 зі значком 3 визначено, що комісія формує відповідне досьє кандидата. 7 березня 2024 року рішенням комісії номер 293/ДС-24 Подкопаєву було рекомендовано на посаду судді Заводського районного суду міста Дніпродзержинська Дніпропетровської області.
І відповідно до частини 7 статті 79 зі значком 5 Закону України про судоустрій і статус суддів, отримання рекомендації про призначення посаду судді є юридичним фактом, що виключає її подальшу участь у конкурсі на заняття вакантної посади судді апеляційного суду та є підстави для припинення такої участі. Пропоную розглянути питання щодо припинення кандидата Подкопаєвої в конкурсі на вакантні посади суддів апеляційних судів в режимі закритого обговорення. Будуть питання до мене, колеги? Нема. Переходимо тоді до закритого обговорення. За результатами обговорення оголошується рішення Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у складі колегії головуючого Сидоровича, членів Волкової, Кідисюка вирішила припинити участь Подкопаєвої Ірини Анатоліївни в конкурсі на заняття вакантних посад суддів апеляційних судів, оголошеного рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів від 14 вересня 2023 року номер 94/ЗП-23. Головуючий, члени комісії, підписи. Переходимо до наступного питання про припинення участі в конкурсі на заняття вакантних посад суддів апеляційних судів, оголошеного рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від 14 вересня 2023 року номер 94/ЗП-23 Турчин Кукаріної Ірини Вікторівни. Немає інформації про явку. Відповідь. Там. Переходимо в такому випадку до розгляду матеріалів справи. Доповідачем по цьому питанню член комісії Сидорович Руслан, тобто я доповідаю коротко матеріали справи. Турчин Кукаріна Ірина Вікторівна Як і попередній кандидат Подкопаєва Ірина, приймала участь, подала документи для участі у конкурсі як на заняття вакантних посад суддів в апеляційних судах, так і на заняття вакантних посад суддів у судах першої інстанції. <clears throat> Рішенням комісії від 7 березня 2024 року номер 294/ДС-24 рекомендовано призначити Турчин Кукаріну на посаду судді Теофіпольського районного суду Хмельницької області. Згідно з частиною 7 статті 79 зі значком 5 Закону України про судоустрій і статус суддів, отримання Турчин Кукаріної рекомендації про призначення на посаду судді Теофіпольського районного суду Хмельницької області є юридичним фактом, що виключає її подальшу участь в конкурсі на заняття вакантної посади судді апеляційного суду та є підстави для припинення участі у такому конкурсі. Чи будуть, колеги, до мене запитання як до доповідача?
Ті самі обставини, фактично, так?
Так, ті самі обставини. В такому випадку пропоную обговорити дане питання в режимі закритого обговорення. За результатом обговорення оголошується коротке рішення. Вища кваліфікаційна комісія суддів України у складі головуючого Сидоровича, членів колегії Волкової, Кидисюка вирішила припинити участь Турчин Кукаріної Ірини Вікторівни в конкурсі на заняття вакантних посад суддів апеляційних судів, оголошеного рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від 14 вересня 2023 року номер 94/ЗП-23. Головуючий, члени комісії, підпис. Переходимо до наступного питання, а саме про припинення участі в конкурсі на заняття вакантних посад суддів апеляційних судів, оголошеного рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від 14 вересня 2023 року номер 94/ЗП-23 Гаркуша В'ячеслав Вікторович. Чи нема в секретаріату інформації про явки? Додатково? Немає. Доповідачем по даному питанню член комісії 7 березня 2024 року рішенням комісії номер 295/ДС-24 Гаркушу В'ячеслава Вікторовича рекомендовано призначити на посаду судді Самарського районного суду міста Дніпропетровська.
Згідно з частиною 7 статті 79 зі значком 5 Закону України про судоустрій і статус суддів, отримання Гаркушою рекомендації про призначення на посаду судді Самарського районного суду міста Дніпропетровська є юридичним фактом, що виключає його подальшу участь у конкурсі на заняття вакантної посади судді апеляційного суду та є підстави для припинення такої участі. Колеги, чи будуть до мене питання? Питань не поступило. В тому випадку пропоную, переходимо до закритого обговорення для прийняття рішення по даному питанню. За результатами обговорення оголошується рішення. Вища кваліфікаційна комісія суддів у складі колегії головуючого Сидоровича, членів колегії Волкової, Кидисюка вирішила припинити участь Гаркуші В'ячеслава Вікторовича в конкурсі на заняття вакантних посад суддів апеляційних судів, оголошеному рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від 14 вересня 2023 року, номер 94/ЗП-23. Головуючий, члени комісії, підписи. На цьому питання, включені до переліку даного засідання колегії, вичерпані. Засідання колегії оголошую закритим.